Що ж, дорогі глядачі, ми знову ж таки на рибалці, а ви знову на каналі Файна Компанія. Знаходимось на річці Стир. Пробуємо впіймати підлящика, лящика, плотвичку. Що залетить. Але за основу сьогодні взяв горох. Це десь грам п'ятсот гороху замочилися добу і вечором відварив. Після того додав паніровочних сухарів, кокосової стружки забрав жінки, лежить без діла, і дві пачки сипухи. Ось така вийшла прикормка, доволі таки непогана, має основу горох. І сипуха зробила свою справу, підклеює його і чудово тримається в кормушці, і дуже багато його на дні виходить, бо гороху доволі таки багатько вийшло.
І за допомогою цього будемо пробувати сьогодні підтягувати рибку. Верховодка, звичайно, задовбує, але нічого, будемо гратись. З наживок у нас е- на гачку сьогодні буде пшениця, половинки цього ж самого гороху, опариш, черв'як. Ну, все, коротше, що маю, все показую. І на що буде краще клювати, будемо дивитися разом з вами. Влетіли два окунчика, один меншенький, другий такий дебелий на ладошку.
Як обично, стояв горох, але клювала дріб'язок, як зазвичай це робить верховодка. І влетів ось такий горбатенький на неї. Такий непоганий доволі окунчик. Продовжуємо.
Знову ж таки сідала верховодка, робила свою справу, об'їдала нашу наживку. І вони ж, бачивши її, атакували відразу, і я їх виймав. Ловлю на два, тому що десь має під'їхати батько і будемо ловити разом. Тому кормлю дві точки. Одну кормлю під тим берегом, там дуже непоганий ракушняк. Кинув грузика, там є чому стукати, є за що зацепити, і зразу закліпсував три дев'яносто туди. дев'яносто грам кормушка, відводний поставив. О, і фідергамчики, поводочок готові оснащення. Ну, а ця палка стоїть вже в березі, тут іде глибше, тут іде глибина, тут трошки завертає, є трошки травички. Знайшов плюс-мінус щось похоже на перепад. Ракушняк дуже мало біля берега, в самому березі аж є. Але так, щоб трішки ловити на глибині чуть далі від берега, то немає. Знайшов перепадік, ну і відразу закліпсувався. Ось так. Коротко, по суті, про головне. Ну а далі, як рибалка буде, зараз ми і побачимо. Можливо, буде задовбувати верховодка і нічого гарного не влетить, а можливо, щось і влетить. Будемо пробувати старатись щось ловити. На даний час тільки верховодка, навіть не бачу ні однієї густірки чи плотвички. Окунь, верховодка і все. Так, друзі, перша гарненька покльовка на горох, і ми вже маємо першого підлящика з того берега. Одна горошинка, готовий поводок. Хотів коротити, але зараз буду дивитися. Ось такий красунчик.
Перший попався, пробуємо далі. Так, одненький нам вже попався і тим паче він так вдало попався, що хотів розказати вам, як я... Ну, коли я по часу знаю, що вже потрібно очікувати підлящика або більш крупнішу рибу. Приїжджаємо на місце рибалки, дивимося обстановку. Для цього, типу, впливає дуже багато факторів. Якщо ви бачите, що свіжа луска є, тут нема свіжої, тут луска вже стара. Значить, риба кормлена. Без різниці, але вона тут була, навіть якщо прийшов дідусь з паличкою поплавочною, він все одно сипав пшеницю, він сипав будь-що. Значить, риба знає, що тут є сигнал. Ну а з такими, з такою кількістю рибаків, як нас, тому рибу кормять повсюди. Зазвичай час, час двадцять, час тридцять, це взагалі така золота середина, коли підходить підлящик. Сьогодні вийшло п'ятдесят хвилин. п'ятдесят хвилин це від стартового закорму плюс-мінус. Стартовий закорм, трошки половили, трошки поекспериментував з наживками і в висновку поставив просто горох. І ось він спрацював. Але сьогодні це було доволі швидко, значить тут місце кормиться, значить неподалік є підлящики, можливо є лящі. Але завжди пам'ятайте, що якщо ви приїхали на рибалку, він зразу вас не клюне. Це вже якщо місце кормилося, ви просто сіли замість когось і сипнули активного кльову, щоб активізувати, активного корму, щоб активізувати рибу, е- і трошки їй дати сигнал кращий, ніж того рибалки, який був тоді, да, тоді він може зразу взяти. Но зазвичай потрібно чекати. Час, час тридцять. Золота середина, але сьогодні п'ятдесят хвилин, тому ждемо далі. Головне, щоб він був не зальотний, тому що буває таке, що влетить один і все, і на тому все завершено. Тобто ми його десь підтягнули, а стайка десь пішла і пішла. Але я надіюсь, сьогодні такого не буде, тому що велика кількість гороху, корм важкий, корм відразу падає на дно. За рахунок цього, я думаю, він затримається в дальній ракушечці і в ближніх горбочках наших палок. Що ж, будемо перезакидатись.
Зараз ми це перевіримо. Це, можливо, трошки більше ще, ніж верховодка. Але щось не відчуваю того натягу. Угу. А, травичка була. Але сидить верховодка. Все, напевно, назад ставимо горох. Не хоче. Або не дає йому. Поки що верховодка взяти наш бутерброд.
Ну, про що говорили, те і сталося, аби не зальотний. Після того підлящика ні однієї гарної покльовки не було. Ось зараз щось тільки смикає. Поставив товстіші поводки, як казав, на товстіші взагалі без покльовок, навіть верховодки. Поставив тонші. Зараз будемо гратись, шукати ключик до цієї проханої риби.
Почало виходить на нашу сторону сонечко і почала прокльовуватись невеличка, але плотвичка. Це вже краще, ніж верховодка, тому щось будемо пробувати вже трішки впиратись під неї, підстраюватися. Це в нас такі і валить під ту сторону, на рукошнику жде підлящик. Але пшениця що там, що там. Побачимо, де буде. Оба, походу щука взяла. А ні, ні, це просто оце плотва, і вона просто забагрилась. Да, заплавничок.
Коротше, поки я там їздив, два часа батько розкочегарив точку. Два штуки зловив, а я приїхав, оце вже такий третій лупанув, на дві пшенички клює. Так що пробуємо далі. Ви, рибацюги, не забувайте, що за допомогою свого комента з ключовим словом «столик» ви можете виграти ого, столик від файної компанії та магазину «Тихий берег». Ось такий, який гарно підходить для вашої наживки, для ваших оснащень. Завжди під рукою можна щось положити і навіть пляшку витримає. Бачиш, що робить? Плотва, певно.
Така плотвичка.
Давить. Давай подсака.
Що, може подлещ?
Да.
Угу. От тобі на виброс.
Бачиш, спрацювала твоя цю. Проволи. Ні, зверху. За верхню губу.
За верхню губу. Це вже п'ятий. Ну що ж, дорогі рибацюги, завершилась наша рибалка. Зараз виймемо рибу в голову підсака, побачите, що ми сьогодні впіймали. Дуже гарно спрацював сьогоднішній корм саме з горохом. Тому не лінуйтеся, варіть горох, і він завжди буде вам допомагати ловити підлящиків та лящів. Оба! Вийдемо туди на берег, щоб наша рибка не втекла, а можна було її вам показати. Оба. Ось така красота. Так. Нічого не забув? Ні, нічого не забув. Так. Що ж, друзі, ось такі красунчики. Ось такі красунчики, які втікають. Ці такі два більшенькі, цей такий теж непоганенький. Сьогодні в нас порадували. Порадували своїми клюваннями. Клювали як на горох, але саме активно вони клювали сьогодні на пшеничку. Пшеничка зробила свою справу, тому горох в прикормку, пшеничку на гачок і будете мати ось таких красавців.